Стів Остін проти Скелі на WrestleMania 17. Ви ніколи не задумувались про те, наскільки великий цей матч? Не в плані оцінки самого поєдинку вже по факту минулої події, хоча цей матч був дійсно хорошим та пам'ятним, а в плані самої вивіски. Такого не було ні до, ні після, в американському реслінгу так точно. Це не просто матч двох найбільших зірок, це матч двох облич компанії. Для багатьох фанатів це матч двох представників гори Рашмор від реслінгу. І цим він справді унікальний. Вже за рік був матч ікона проти ікони, Скеля проти Халка Хогана. Легендарний і також культовий матч, який по суті створив у масовій культурі реслінгу новий вид протистояння – бій минулого та теперішнього. І давайте не будемо згадувати про протистояння Боба Беклунда та Брета Харта. Але саме цим фактом цей матч нам не підходить. Скеля був на піку своєї кар'єри, тоді як Халк Хоган уже готувався до відходу на пенсію. Те саме з протистоянням Джона Сіни проти Коді Роудса та раніше Романа Рейнса. Вони чинні зірки, а от Сіна вже ветеран. Так чи інакше, те саме стосується багатьох інших визначних протистоянь. Завжди хтось тільки піднімається на вершину, а хтось уже спускається. Завжди можна застосувати термін «йому ця перемога потрібна більше». І тому ж не підходять інші матчі Скелі проти Остіна. У 99-му на WrestleMania 15 був ще не той масштаб. Для Скелі це був перший великий матч на WrestleMania. А в сюжеті головним ворогом Остіна був Вінс Макмен. У 2003-му на WrestleMania 19 навпаки пік вже було пройдено, а для Остіна це був останній матч в кар'єрі, поки він не повернувся у 2022-му. А ось у 2001-му був самий пік протистояння. Стів Остін дуже стрімко набирав популярність після свого переходу до WWE. І вже за 2 роки на початку Attitude Era він був великою зіркою, яку якраз коронували на початку цього періоду. Стів Остін очолив один з найкращих періодів за всю історію компанії, який витягнув її з кризи та вивів на небувалі досі висоти. Коли Стів Остін через травму вибув із шоу WWE на 9 місяців, прапор підхопив Скеля та продовжив вести компанію до нових і нових висот. Рейтинги росли, продажі квитків та pay-per-view росли, а Вінс Макмен ще більше багатів. І новим обличчям цього успіху був Скеля. А коли Остін повернувся, Вінс Макмен отримав одразу дві мегазірки, одразу два обличчя компанії. І це був розрив усього, що можна розірвати. Фанати обожнювали обох, але найбільше любити можна тільки когось одного. І підсумовуючи, ми з вами повертаємося до початку. Просто вдумайтесь, наскільки ж це гаряча вивіска. Просто вдумайтесь, що кожен з двох був мегазіркою реслінгу в той момент. Кожен з двох був на вершині своєї кар'єри. Кожен з двох був головною зіркою компанії. І мати хоча б одного з них – це вже було велике щастя. Але Вінс Макмен мав їх обох одночасно. І він скористався цим наповну та приготував цей неймовірний матч. Такого не було ні до, ні після. І не факт, що взагалі колись буде. Підписуйтесь на канал, дивіться старі відео, очікуйте на нові відео, далі буде більше.